У Львівській області екс-командиру частини повідомили про підозру у завищених закупівлях для армії. У домі милосердя сталася пожежа, внаслідок якої загинув чоловік. Також розповімо про Д Т П за участі детектива НАБУ та стрілянину в автосервісі і передачу військовим техніки на понад двадцять чотири мільйони. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Стрілянина на Львівщині: в офісі автосервісу застрелили двох працівників. Сьогодні у селі Підрясне Львівського району у приміщенні офісу автосервісу сталися трагічні події. Двоє чоловіків загинули від вогнепальних поранень. За інформацією поліції Львівщини, інцидент стався близько дванадцятої години. На місці події правоохоронці виявили тіла двох працівників автосервісу з вогнепальними пораненнями. Обставини трагедії наразі з'ясовуються. З оприлюдненого в мережі відео видно, що подія сталася на автосервісі, який розташований на об'їзній дорозі Львова і нещодавно розпочав роботу. За інформацією обласної прокуратури, під час конфлікту один чоловік застрелив колегу, після чого вчинив самогубство. За попередніми даними поліції, тридцятитрьохрічний мешканець Львівського району, який орендував приміщення автосервісу, спочатку вистрелив в орендодавця, тридцятидев'ятирічного львів'янина, а потім здійснив постріл собі у груди. Від отриманих поранень обидва померли одразу. На місці трагедії поліцейські виявили знаряддя вбивства – карабін «Сайга», який скерували на експертне дослідження. Слідчі зареєстрували два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства та самогубства. На Львівщині екс-командиру військової частини, нинішньому заступнику голови районної військової адміністрації з Львівщини, повідомили про підозру у завданні державі понад двох з половиною мільйонів гривень збитків під час закупівлі армійських ліжок у травні дві тисячі двадцять другого року. Про це сьогодні повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Ймовірно, йдеться про Михайла Кулика, першого заступника Золочівської районної військової адміністрації, який раніше вже отримував підозру. Слідство встановило, що командир підписав договір на придбання тисячі армійських ліжок на суму шість з половиною мільйонів гривень. Вартість кожного комплекту була завищена майже на тридцять відсотків від ринкової. У прокуратурі зазначали, що екс-військовому та теперішньому заступнику районної військової адміністрації з Львівщини раніше вже висували обвинувачення у завданні понад тридцять сім мільйонів гривень збитків під час закупівлі резервуарів за завищеними цінами. Обвинувальний акт у цій справі розглядає суд, який кваліфікував дії підозрюваного за частини четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України недбале ставлення до служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Намагався відправити на той світ знайомого. На Львівщині судитимуть зловмисника. У Львівській області судитимуть чоловіка, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, а нещодавно вдарив знайомого ножем в шию за зроблене зауваження. Про це пише поліція. Нагадаємо, подія сталася двадцять першого липня, близько опівночі на вулиці Козацькій у місті Пустомити. Між двома місцевими жителями віком двадцять шість та сорок чотири роки виник конфлікт, під час якого старший з чоловіків, маючи намір вбити, завдав молодшому удару ножем у шию, після чого втік. На щастя, медики, яких на місце події викликали очевидці, зуміли врятувати пораненому життя. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його. Досудове розслідування, відкрите за процесуального керівництва Пустомитівської окружної прокуратури, завершене. Обвинувальний акт скерований на розгляд суду. Фігуранту світить позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. На війні загинув актор Львівського театру. На Сумщині загинув військовий і актор Львівського театру «І люди, і ляльки» та театру імені Леся Курбаса Андрій Синишин. Він загинув поблизу населеного пункту Юнаківка Сумського району Сумської області, захищаючи нашу країну від ворога, написали на офіційній сторінці театру «І люди, і ляльки». У суботу, тринадцятого вересня, у Львові та селі Розворяни відбудеться чин похорону, а об одинадцятій розпочнеться богослужіння у гарнізонному храмі, після чого на площі Ринок пройде загальноміська церемонія прощання. Поховання відбудеться об чотирнадцятій годині на місцевому кладовищі у Розворянах. Д Т П за участі детектива НАБУ. Один водій у важкому стані. На кордоні Львівщини та Прикарпаття ввечері одинадцятого вересня сталася серйозна аварія. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль на трасі між Вовчатичами та Помонятами зіткнулася вантажівка «Мерседес» та «Шкода», яка за документами належить Національному антикорупційному бюро. Від удару фура перекинулася, обидва автомобілі понівечені. За інформацією Д Б Р, водія вантажівки з тяжкими травмами доставили до Івано-Франківської обласної лікарні, де він у важкому стані. Детектив НАБУ відбувся забоями та легкими ушкодженнями, проте також перебуває під наглядом лікарів. На місці працювали рятувальники та слідчі. Рух дорогою був ускладнений. Д Б Р відкрило кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. У відомстві заявили, що опитують свідків і відновлюють картину подій. Саме НАБУ підтвердило, їхній співробітник перебував у відрядженні та за кермом був тверезий. Пожежа у львівському притулку. Загинув сімдесятип'ятирічний чоловік. Уночі дванадцятого вересня у домі милосердя на вулиці Мазепи у Львові спалахнула пожежа. Вогонь виник близько третьої ночі у побутовому приміщенні другого поверху.
Коли на місце прибули рятувальники, вогонь уже загасили вогнегасниками, але в кімнаті виявили тіло сімдесятип'ятирічного чоловіка. Із задимленої будівлі вивели одинадцять людей. У гасінні і евакуації брали участь двадцять один рятувальник та п'ять одиниць спецтехніки. Причини займання ще з'ясовують. Дім милосердя діє у Львові з дві тисячі сімнадцятого року. Тут одночасно можуть проживати до сорока людей, а також працюють благодійна кухня і лазня для потребуючих. У доповнення теми ще одна пожежа на Львівщині. одинадцятого вересня у селі Страч Яворівського району загорівся двоповерховий дерев'яний будинок. Сусіди вивели власницю тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Вона отруїлася продуктами горіння та потрапила до лікарні. Пожежу локалізували об тринадцятій годині, а ліквідували о третій. Вогонь повністю знищив будинок. Причини займання встановлюють фахівці. За постріли в сусідку у Дрогобичі чоловіка оштрафували на вісімсот п'ятдесят гривень. Дрогобицький міськрайонний суд визнав винним п'ятдесятичотирирічного мешканця села Доброгостів, який вистрілив зі страйкбольного пістолета у свою сусідку. Чоловіка оштрафували на вісімсот п'ятдесят гривень. Чоловік, перебуваючи на горищі власного будинку, через вікно двічі вистрілив пластиковими кульками зі страйкбольного пістолета у сусідку, яка у той час перебувала на подвір'ї разом зі своїм п'ятирічним сином. Додамо, що раніше відеозапис випадку з камер спостереження, де видно жінку з дитиною, опублікували у Фейсбуці. Як йдеться у вироку, чоловік стріляв у потерпілу, щоб помститися. Перебуваючи на горищі свого будинку на ґрунті довготривалих особистих неприязних відносин, з мотивів помсти останній вирішив умисно заподіяти їй тілесні ушкодження, зазначили у вироку. Як раніше повідомили поліції, після стрілянини жінка викликала поліцію. Чоловік влучив у стегно сусідки. В результаті заподіяв їй тілесне ушкодження у вигляді синця на задній поверхні в середній третині лівого стегна, яке відноситься до легких тілесних ушкоджень. У дитини пошкоджень медики не виявили. Обвинувачений визнав свою вину. Суд призначив чоловікові покарання у вигляді штрафу вісімсот п'ятдесят гривень. Страйкбольний пістолет та кульки ухвалили знищити. Вирок можна оскаржити протягом тридцяти днів. Львівська ОВА та «Повернись живим» передали військовим техніку на понад двадцять чотири мільйони. Фонд «Повернись живим» разом з Львівською ОВА в межах збору машини, які передали бригадам та полкам безпілотних систем техніку на понад двадцять чотири мільйони гривень. вісімдесята десантно-штурмова бригада отримала гексоцикли, баги та квадроцикли. Полк К два – квадроцикли з причепами, а «Рарог» – ще чотири квадроцикли. Ці машини допоможуть під час штурмів, евакуації поранених та доставки вантажів у місця, де не пройде габаритний транспорт. Загалом у межах проєкту планують закупити дев'яносто одиниць техніки та дрони. До ініціативи долучився і львівський бізнес, який уже передав армії чотирнадцять авто.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.